Друзі, всіх вітаю! Scenic Taxi Євген, все по класиці. Ось і настала друга серія ремонту. Довго чекати не довелося. Полетіла задня підвіска. Я її, як пам'ятаєте, ще на минулому відео хотів теж робити. Але ви пам'ятаєте суму за ремонт. Я вже вирішив її не робити. І майстер мені її навіть не дивився. Але вона ж та так само була вшатана, як і передня, якщо не гірше. І на днях я їхав віз пасажира, і був невеличкий трамплінчик такий на асфальті. Передок у мене як катер зайшов, просто проплив. А в дупі так щось клацнуло. Таке було відчуття, ніби глушник відвалився ззаду. І почало тарахтіти дуже сильно. Я ж на параної злякався зразу до майстра. Ну, на наступний день. Виявилось, тріснула пружина. Тупо відірвався кусок задньої пружини. Ну і мені майстер знову ж таки дає пораду, що якщо ми будемо міняти пружини, то краще також поміняти сайлент-блоки, амортизатори, тому що їх ніхто не робив. Вони як були старі, так ними і залишились. Тому зараз запізнююсь і швидко їду до майстра. Зараз будемо діагностувати, дивитися, що ж там окрім пружин. Чи я був правий, що треба і сайлент-блоки, і амортизатори додатково ще міняти. Тому, друзі, кава, чай, щось смачненьке і не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Бачите, друзі, майже та сама машинка, майже та сама. Та кажу, що майже та сама машинка от. На ремонт залетіла. Шкіряний салон, да? Та ти що? Майже та сама машинка, тільки трохи більша. От Франція робить, да? А Олег робить Францію. Приборка взагалі та сама. Дизеляка.
Они уже сгнили, можно сказать.
<laughs>
А, так у тебя две пружины лопнуло, блин.
Ну я ж тебе за что говорил, что там.
Вот это давно лопнуло, получается. Вот этот, вот тот, что мы это там. Короче, то, что вчера смотрели, ты приезжал. А вот свежий, видишь?
Ну, то оно и клацнуло слева, походу.
Да.
Давай посмотрим, типа, этот, сайлентблоки и аморты. <laughs>
Дай-ка я возьму эту сорокировочку. Ну да, сайлентблоки уже тоже надо менять.
Ну все, тогда поменяем.
Они надорваны так нормально. Угу. Короче.
А аморты?
Ну, аморты залезь на секунду, если интересно. Они еще заводские. Короче, если мы их поменяем, я думаю... Видишь, они уже поржавели вон как.
Ну да.
Они уже ржавые, и это самое. И... Я не знаю, тебе видно или нет, он, видишь, верхняя втулка, она порепалась.
Да, вижу, вижу, вижу.
Вон, видишь?
Ой, ёханый.
Уже сделаешься уже это самое.
<laughs> Вон пружина, да, прям жестко. А тут покажешь, где она?
А тут, я не знаю, ой, видишь, вот она, вот тут.
Там, с той стороны, да. Ну я понял, да-да-да.
Надо засовывать сюда туда.
Не-не-не, не суть важно, да. Так что, ты не рекомендуешь ему?
Там нижний вот этот.
Ну или наоборот, надо аморты?
Не, ну надо, конечно, уже.
Вид.
Лучше поменять, уже закрыл тему и все. И у тебя новая машина почти.
Ну давай тогда, хорошо, тогда будем заказывать.
Угу.
Діагностику зробили, замовляємо деталі і потім робимо. Сьогодні вже не зробимо, тому що оцей от корч, коротше, тут є. Так що такі справи. Отже, пройшло 2 дні, сьогодні третій, вже під 5-ту годину вечора. Іду забирати машину. І як ви бачите за виразом мого обличчя, я засмучений вже в 3 рази більше, ніж попередні дві ремонтні сесії. Тому що я реально втрапив на бабки. Зараз іде дощ, неприємно так. І справа в тому, що я вже заліз в борги по-справжньому, без жартів. Минулого разу я позичив 9 тисяч. Зараз я позичив, дізнайтесь скільки.
Приблизно 14-15 ще. Були замінені нові задні амортизатори, нові задні пружини і нові задні сайлентблоки. Все це коштувало ось таку суму. Це по запчастинам. Зараз вже підходжу до майстра, якого всі так хочуть зловити. В коментарях просто так бомблять. Я підхожу, кажу Олегу: "Олего, це я тобі зробив рекламу, там просто не можна відбитися від бажаючих". Він каже: "Ой, слухай, якщо б у мене не було роботи, і це сталося тоді, це одне. А в нього, друзі, вже на місяць вперед все заплановано. Мені він по дружбі, так можна сказати, дозволив протиснутись по швидкій мені зробити, так скажімо. Тому я засмучений в тому плані, що відбивати мені ці гроші дуже-дуже довго. Зараз дізнаємось, скільки коштувала робота Олега, і фінальну цифру ви побачите вже. Ось вона, моя красуня, моя кормилиця. А? Який хижак. І так, запчастини в мене коштували 10 тисяч, робота, як ви всі вже зрозуміли, таких цін немає, 2500. І разом мені коштувало 12 500. Це ремонт, це повністю задня підвіска. Цю ціну ми додаємо до попередньої ціни за передню підвіску, і от таку ціну ми отримуємо обслуговування Сценік по підвісці. Да, зрозуміло, що це все, це повністю нова підвіска, але все ж таки я перевершив ціну ремонта Юри з Jaguar Tesla Taxi. Тому, Юра, напиши в коментарях, що дійсно це був не тільки клікбейт, це дійсно так. На такому от Renault Scenic можна перевершити ягу круту. Отак от, друзі, настрою немає взагалі. До речі, хочу також вам поскаржитись, я не знаю, через що це. По якійсь причині мої ролики перестали набирати таку кількість переглядів. За моїми роликами ви ж бачите, що я тільки прогресую, вдосконалююсь, становлюсь цікавіше, відкриваю різні рубрики. Ну, тобто я віддаюсь максимально. Також намагаюсь викладувати ролики дуже часто, кожні 2-3 дні. І уявіть, якщо за 2 дні в мене набиралося 2000 переглядів, то зараз за 2 дні в мене набирається 1000 переглядів. Тобто перегляди впали рівно в половину.
І я не можу зрозуміти, за якою причиною. Можливо, це YouTube раніше ставив мої ролики в рекомендації, а зараз чомусь перестав. Але яка причина, мені невідомо. Тому я дійсно зараз прям дуже засмучений, коштів немає, я в боргах, якось воно не все так ефімерно, як я собі вважав. Життя дуже жорстка штука і складна. Це всі ми розуміємо, хто вже трошечки підріс. Тому треба продовжувати працювати, незважаючи ні на що. Сьогодні у нас 4:20, як я вам казав. Сьогодні вже середа. По болту тут отакі коефіцієнти. Зараз іде ж дощик, як пам'ятаєте. По уклону, як завжди. Так, я бачив, хлопцям там дали промо. Ні, ну, в мене промо ніякої немає. На жаль. А промо по болту в мене теж дуже слабе. На 10% комісії, але після 51-ї поїздки. Це на тиждень промо, але ж, ну, якщо буде стільки в мене поїздок, добре. Якщо не буде, потіти я в це промо не буду, тому що це ні про що. Тому, друзі, залишайтеся зі мною. В мене півбаку газу. Подивимось, скільки сьогодні вдасться заробити на Bolt Uklon. Намагаємось не печалитись. Що ж, довго не чекав. Взяв ось таке замовлення по уклону за 177 гривень. Дуже гарний коефіцієнт. І виходить, що 35 гривень за кілометр середня ціна. Не вмикав вже ні фільтр, нічого. Треба зараз трошки роздуплитися, увійти, так скажімо, в роботу. І далі будемо дивитись, що воно і до чого буде сипати. Взяв наступне замовлення по уклону з дуже гарним коефіцієнтом 200 за 6,4. Подача тут 1,5 кілометри. Я не знаю, навіть щось і фільтри вмикати немає сенсу, тому що да і так в ефірі гарні замовлення, я навіть не знаю. Сенсу, мабуть, немає. А ще так сьогодні пітніють вікна, просто жесть. І я дуже переймаюсь, щоб було щось видно на таймлапсах. Це не через мою провину, це погода не дає нам в житті нагоди.
Місто стоїть жесть. Я навіть не очікував, треба брати трохи замовлення посерйозніше. Можливо, поспішив. Наступне взяв 300 за 10 на Теремки. Подача тут 50 метрів. Ну, подивимось. Просто прикол в тому, що не горить мапа червоним. Зараз фільтр, я думаю, якийсь жорсткий навряд залетить. Тому подивимось, що буде далі. Відвіз це замовлення і, можна сказати, втрапив в халепу знову таки, тому що на Теремках замовлень нема взагалі. Ні по Болту, ні по Уклону. Ні фільтри, нічого. Дивом, дивом мені потрапило отаке замовлення. Воно не дуже вигідне по коефіцієнту, але це замовлення в центр. За 234 гривні їду по Уклону.
Їдемо далі на Нивки за 260 гривень. Кефи пропали, я навіть не намагаюсь щось фільтрувати зараз. От в ефірі щось з'явилось, я їду, тому що не впевнений, що це дасть якийсь сенс. Вже виконав минуле замовлення, перекусив. І що ви думаєте? Мапа по Уклону повністю сіра. 8 година вечора. Повністю сіра мапа. Замовлення зникли. До речі, я впевнений, що це пов'язано з дощем, тому що дощ зник, відповідно, і робота зникла. Але я не вішаю носа. Взяв ось таке замовлення 184 по болту. Фірмова штука, виставився на лівий берег.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down.
З замовленнями туго всюди, але взяв звичайний Bolt 135 тут на Відрадному. Далі, звісно, хочу щось смачніше зловити. Буду пробувати, може, все ж таки адресою виставлятися, як я люблю це в болту, щоб кинуло там щось 200+.
Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Взяв замовлення по Уклону, Болт по точці мовчить. Фільтри Уклону немає, коефіцієнтів немає. В ефірі висвітлюється ось це замовлення 197 за 9. І коментар: "З нами дитина 5 років", то без питань. Оце зовсім інше питання. Тут написав: "З нами дитина. Я сидів, довго думав, вирішив потім їхати. Чого ні?" Вже 9:30, як привезу їх, буде 10 з копійками. Ну і хоча б пару жирків маю зловити, я дуже сподіваюся на них. Привіз це замовлення з дитинкою. До речі, там було дві точки, і дитинку я віз рівно 1,5 кілометри. Вона навіть нічого не встигла зробити, ні побити ногами салон, ні побісити, нічого не встигла. І сидів, перебирав замовлення, кефів немає, і я не знаю, як мені випало ось таке замовлення. Кеф 1,70, 3 кілометри за 180 гривень. Рейтинг 4,88, тобто нормальний рейтинг, класне замовлення. Це, мабуть, хтось по фільтру зловив і щось там або в нього не вийшло, що, і він його відмінив і скинув. Буквально на секунду з'явилось таке замовлення. Я дивлюсь, коефіцієнт гривня за кілометр 53, я зразу беру. Чому ні? Круто. Минуле замовлення мене привело рівно туди, де я сидів, чекав замовлення. Нормально з'їздив, швиденечко взагалі, моментально виконав це замовлення. І мені далі насипає тут по Куренівці, їду на Виноградар, 175 за 6. Ну, нащо мені зараз їхати в центр, якщо мені кидає замовлення з коефіцієнтами там по 50 гривень за кілометр, по 32 гривні за кілометр? Та я такими замовленнями зараз півтори годинки ще попрацюю до комендантської. Чому ні? Мене все влаштовує. Уклон, насипай мені такі замовлення, я навіть в центр не буду їхати. Всім все подобається. Подивимось, які мені вдасться заробити, або може і не вдасться нормально зробити. Я маю на увазі за ці півтори години. Час покаже. Для мене півтори години, а для вас секунда пролетить. Заїхав це трохи далі за Виноградар. Тут насправді така глушина трохи. Привіз пасажирів, також швидко, питань нема, ні кефів, нічого взагалі. І увімкнув болт, і прилетіло замовлення, звідси подача 2,6 кілометри на Петрівку. Чудово, поїду. От я і вдома, виконав останнє замовлення ось таке по дорозі. Тому давайте рахувати. По уклону в мене вийшло сьогодні заробити 1294 гривні.
По Болту 771. Загальна каса 2065 гривень. Проїхав я сьогодні 136 кілометрів. Це в мене пішло 15,6 літрів газу, 499 гривень. 2065 відіймаємо 499 і чистий заробіток у мене за сьогодні 1566 гривень за 7 годин роботи. Так що, друзі, не забувайте підписуватися на канал, колокольчик, ставити вподобайку і за оцього красавчика, який мене зараз гризе. Давайте. Всім тихої ночі.